Контррозвідка Служби безпеки викрила в Одесі ще двох агентів російської воєнної розвідки. За завданням ворога фігуранти готували атаки на військових ЗСУ, що дислокуються в регіоні, за допомогою так званих скидів із цивільного квадрокоптера. СБУ спрацювала на випередження і затримала агентів напередодні спланованого запуску БПЛА, коли у них уже була готова бойова частина для скиду і погоджена російським куратором ціль для удару. А це одна із локацій місцевого підрозділу Сил оборони. Як встановило розслідування, одним із фігурантів виявився 49-річний місцевий підприємець, якого окупанти завербували через телеграм-канал із пошуку легких заробітків. За матеріалами справи, спочатку він отримав від окупантів квадрокоптер, а потім дістав зі схрону 2 кг пластиду та комплектуючі для СВП і спорядив ними безпілотник. Далі він залучив свого 47-річного знайомого, який допоміг йому розвідати місця найбільшого зосередження українських військ. Виявлені локації вони позначили на Google картах і прозвітували куратору з РФ. Після погодження цілі із російським спецслужбістом вони приступили до підготовки повітряного удару. На цьому етапі їх затримали контррозвідники СБУ. Під час обшуків у фігурантів вилучено квадрокоптер із вибухівкою, а також автомат Калашникова, два пістолети Макарова із набоями, бойову гранату F1 та інші зразки озброєння. Слідчі СБУ повідомили агентам про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, це частина 2 статті 111, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, а також частина 5 статті 27 і частина 2 статті 111, тобто пособництво у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.